Аби не залишитись без електрики, рівняни продовжують купувати генератори. Попит на них зріс у рази і ціни теж. Але знайти наразі генератор практично неможливо. Розкупили усе. Що робити, з'ясовував Дмитро Тригубець.
Це звичайний бензиновий генератор номінальною потужністю у 6 кВт. Як резервне джерело електроенергії, такий варіант серед українців один з найбільш популярних. Цієї потужності вистачить для приватного будинку. Користування усіма електроприладами забезпечить водопостачання та роботу електричного опалення. Проте на даний момент, за словами експертів, купити такий у магазині непросто.
Купити генератор ще той квест зараз. Тобто це не так легко і просто, тому що їх немає, явний дефіцит. Чому? Причини дві. Перша – це велику кількість постачають для ВСУ. Ну, це, понятно, це в общем, святе. Велика кількість генераторів вже куплена людьми.
Чоловік каже, єдиний вихід – замовляти наперед. Втім, чекати на доставку доведеться протягом місяця. Немає у наявності генераторів і у інтернет-магазинах. Попит на останні почав рости ще напередодні повномасштабного вторгнення. Це вплинуло і на їх ціну.
3 місяці тому той самий 10-кіловатний генератор коштував вже 52 тисячі гривень в магазині. 3 тижні тому людина хотіла купити, готова була за ту саму 10-кіловатну машину платити 110 тисяч і не змогла взяти.
І ще один варіант – портативна зарядна станція. Таку зручно використовувати у квартирі. Залежно від ціни можна підібрати модель. Найбільш потужна, здатна одночасно заряджати кілька пристроїв. Це може бути як телевізор чи ПК, так і пральна машина чи мікрохвильова піч.
Якщо там розширюватись до більших зарядних станцій, то можна живити, для прикладу, там телевізор протягом чи холодильник протягом там 13-15 годин. Також можна розширювати можливість цих зарядних станцій, добираючи додаткові батареї. Додаткові батареї можуть бути в такому ж форматі, ну, типу в боксі, просто додатково акумулятор також можна заряджати від сонячних панелей, які також додатково докуповуються.
Попит на такі станції з початком повномасштабного вторгнення виріс у 10 разів. Для ілюстрації товару нам показують муляжі. Купити їх у магазині також не вийде, лише звернувшись з попереднім замовленням. Термін очікування від 2 до 3 тижнів. Зрозуміло, що подібний ажіотаж посилився через постійні планові та аварійні відключення електроенергії, спровоковані знищенням ворогом нашої енергетичної інфраструктури. А енергетики та влада вкотре наголошують, аби подолати кризу, необхідно відповідально споживати електроенергію.
Не вмикати побутових електропристроїв, котрі споживають дуже багато обсягів електроенергії. Це праски, це різні прасувальні машини, пральні машини, І так далі. Користуватися виключно електроенергією для базових потреб, а саме для зарядки мобільних телефонів, для приготування їжі і фактично для зарядки павербанків.
До слова, на відміну від генераторів чи портативних зарядних станцій, з павербанками проблем немає. Залежно від ємності, ціна на них стартує від 900 гривень.
Найпопулярніше це така середина 899 гривень і сягає знову ж таки там і до 2, і до 5 тисяч гривень, вже залежно від того, якщо людина хоче заряджати ще і ноутбуки.
Усі ці девайси допоможуть впоратись з перебоями постачання електроенергії споживачам. Критична ж інфраструктура міста, за словами чиновників, забезпечена усіма необхідними джерелами живлення. Дмитро Тригубець, Володимир Захаров та Павло Стецюк. Новини Рівного.